Доброго ранку, дівчата! Що я забула розказати цієї машинки? Як ви бачите, у нас на задній фантурі є отакий бігунок. Значить, ось тут на каретці є ось такі штирки з железками. І коли ми в'яжемо узор, отак проводимо, бачите, що відбувається? Ці штирки заходять оцей бігунок і передається таким чином узор на машинку. Тобто вона починає в'язати узор. Значить, що треба зробити з цим бігунком? Наприклад, у вас стоїть 25 спиць з однієї сторони, ну, наприклад, узор, ну, ширина узора така, ширина полотна. І 25 з цієї сторони, значить 50 петель, наприклад, ви видвинули. Значить, що нам треба зробити? Нам треба від крайньої спиці, ось вона, крайня спиця, відчитати 15 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І на це буде 40 петель, так? Так. Значить, і що ми робимо? Відкручуємо оцей бігуну, оці колесика і встановлюємо їх на ширину 15 петель від края полотна. Ось тут. Зараз покажу. Значить, ось тут. Ось тут, де 40 спиця. 15 петель відсчитуємо і встановлюємо там, де край полотна, від края полотна на розстоянні 15 ігл. Закрутили. І з цієї сторони теж відкручуємо.
Все, і встановлюємо там, де 40 петель, 40 ігл. Все ось. І тепер, коли він буде, а цю встановлюємо на кінець. На кінець. Сюди, з правої сторони встановлюємо цей бігунок. І коли, наприклад, ви будете в'язати сліп, узор чи прес-узор, чи жакард, ось бачите, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 петель, 15 игл расстояние. Вот на 40-й, ровно напроти 40-ї игли устанавливаємо колесико. І тепер, коли ми будемо в'язати, то бачите, що відбувається? Цей бігунок передає узор на оці штирки, і починає машинка в'язати узор. Про це я вам забула розповісти. Ось. Що це? Так. Значить, його желательно теж смазати маслом там внутрі. Я не знаю, як він знімається. Ну, він пластмасовий, коротше. Цей бігунок пластмасовий. Ось бачите? Ось він бере отак. Ось такий нюанс, дівчата. Значить, ну, якщо там більше полотно буде, наприклад, 50 ігол з однієї, ну, 100 ігол, наприклад, полотно, тоді на 65 іглі устанавливаємо цей бігунок. Все, дякую за перегляд.